Цьогоріч зима настала вчасно, Рівне засипало снігом. І хоч опадів випало небагато, рівняни зранку вже телефонували до Рівненського ШЕУ за допомогою, зокрема через власну неготовність до зими.
Ми мали проблему на вулиці Макарова. Буксувала фура з непереос, ну, скажімо, непереобладнаними зимовими шинами. І на вулиці Корольова, я точно ще деталі не знаю, але була зупинка тролейбусного руху на незначний проміжок часу.
Втім, шляховики Рівненщини до негоди підготувались. Як зазначив керівник міськшеу, така погода для них не страшна. А з усієї техніки, яка є на балансі підприємства, сьогодні задіяли лише дванадцять одиниць. Не бояться вони і майбутніх хуртовин, адже заготовили вдосталь солі та піску.
Всієї техніки у нас більше ста одиниць, а конкретно зимового утримання приблизно двадцять чотири двадцять п'ять, рахуючи тракторну техніку. У цьому році ми запустили в роботу новий автомобіль МАЗ, який був придбаний за кошти міста, і до кінця року ми ще маємо придбати один трактор для обслуговування пішохідних зон. Приблизно стандартно готуємо в орієнтирі сім тисяч метрів кубічних інертних матеріалів, десь там в нормі так до восьмисот тонн солі, а по паливу вже видно там, ну, якби по потребі.
Сильний вітер та сніг додали роботи і рятувальникам. За минулу добу вони тричі надавали допомогу мешканцям Рівного та Рівненського району.
За минулу добу оперативно-рятувальні підрозділи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області тричі виїжджали на надання допомоги населенню. Зокрема, в селі Городище Рівненського району через сильний порив вітру впало дерево на проїжджу частину дороги місцевого значення. Оперативно прибув черговий підрозділ рятувальників, які за допомогою бензопили зрізали дерево та звільнили дорогу. Того ж дня в місті Рівне по вулиці Відінській дерево впало на легковий автомобіль ВАЗ двадцять один двадцять один. Також на допомогу по звільненню автомобіля виїхав черговий караул першої державної пожежно-рятувальної частини обласного центру. Майже в цей самий час, тільки в іншому кінці міста, по вулиці Басівкутській, внаслідок несприятливих погодних умов працівникам аварійно-рятувального загону спеціального призначення проводилися аварійні роботи по звільненню проїжджої частини дороги від металевих конструкцій даху недіючого житлового будинку, які знесли через сильний порив вітру. На щастя, у всіх цих випадках громадяни не постраждали.
Чи насправді відповідні служби готові до роботи, як звітують, рівняни зможуть перевірити вже з першими сніговими заметами. Наталка Гусарук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.